Ми заїжджаємо в дуже відоме містечко в Тоскані.
No.
Монтічелло. Монтальчино.
Al monte.
Монтічелло даванті. Е, дуже відоме своїм вином. Брунелло ді Монтальчино. Одно з найвідоміших він у всьому світі. І ми їдемо, вгадайте, що туди робить? Так, ми туди їдемо їсти. І вип'ємо по бокальчику цього обалденного вінця. Sì o no?
Non so cosa hai detto.
Ho detto andiamo a bere vino più bello nel mondo.
In realtà probabilmente la Sassicaia non è là dove eravamo, ma... Però eh, questo è più famoso, tutto sommato.
Дивіться, яка тут красота, яке все зелене. Ну, з машини з грязним склом не дуже гарно то виходить подивитися. Ну, я вам потім покажу, як ми вийдемо.
Beh, siamo entrati nel comune di Montalcino.
Вся еко Монтальчино. Панорама казкова. Дуже гарно. Ну, ось це містечко. Ось ці виноградники, в яких вирощують виноград, з якого роблять одне з найвідоміших вин у всьому світі. Подивіться, яка навкруги красота. Ми зараз будемо заїжджати у серце містечка. Це ось там, зараз ви бачите. Це історичний центр. І далі я вам все покажу. Це просто неймовірно. Неймовірно. Все, припаркувались. Зараз йдемо в місто. А тут мури старого замку. Дивіться, зверху димок і так пахне. Якась падлюка жарить шашлики. Ой. Ось ми і заходимо в саме серце містечка. А ось і цей, що палить м'ясо. Ось він. Тут зараз ярмарок проходить. Бачите, виїзна торгівля, жарять м'яско, продають всякі всячину. Ось так. Ого, яка гарнюня. Яка гарнюня. І ще одна. Так. Дуже гарно. Да, ярмарок. Навірно, е, приурочений до якогось м, Монтальчино. Може, якась організація.
Меню di primavera. А, це, це весінній. Fiera di primavera.
Mm. Ma che fiore di
Взяли ми шашличок, дуже добрий. Я взяла собі десерт. Це цієї зони. Таке печиво і святе вино. Взяли ми відоме вино. Дітки тут кричать. Квасолю, як він мене заставляє їсти, я її не хочу. І оце такий нарізочок. Ось вхід в цю прекрасну фортецю, в якій є енотека і вінний магазинчик, крамничка. Ось так. Ой. Тим'ян он росте, скільки. Це все цвіте цими квіточками, це тим'ян. Ой, як гарно. Дивіться, яка красота. Площа просто фантастична. М?
I told Roy that Roy couldn't stop laughing.
Угу. Тут же посаджений виноград. Це Пауло, що робить фотографії.
Schau, glaube ich, das Fenster, das Runde ist, da liebt dann das auch Gitter.
Ось тут така зона, дивіться, з такими деревами. Тут можна відпочити, сісти на лавоці собі, посидіть на скамелечки, як казала моя бабуся, на скамелечки. Ну, а це вже вход. Самі знаєте куди. Зараз ми подивимося це з висоти пташиного польоту. Ох ти, як тут гарно. Дівчатка, я вам не можу передати, які тут запахи. Ну, ми вже не будемо балакати про запах шашлика. Він дуже добрезний, я його попробувала і не змогла його весь з'їсти. Мені наваляли таку тарілку, і я його везу ще додому. Я нічого не залишаю, тому що я, е, як е, майбутній шеф-кухар, розумію, що пуста тарілка – це комплімент для того, хто готував. Ось, да, так, я навчаюсь на шеф-кухаря. І ви знаєте, що навіть якщо я його з'їм потім вдома, це нічого не міняє. Красота. Красотістя.
Ми зараз після обіду тут сядемо трохи відпочинемо на лавоці, подивимося на цю всю красоту. От. Тут можна сходити в уборну. Ось бачите, Павло стоїть в очереді, а я піду пізніше. Напевно. Я ще точно не знаю, чи воно мені треба таке. Буквально сьогодні у нас з Павлом була така дискусія. Він каже, ти, коли приїхала сім років тому в Італію, ти, каже, дуже зробила велику помилку з твоїм оцим, з твоєю оцією любов'ю до землі, до сільськогосподарських робіт, ти повинна була їхати в Тоскану, але ніяк не в Лігурію. Каже, в Лігурії цього немає. Я кажу, ну, як це нема? Кажу, ну я ж з України, я ж з села. Там, де є я, там є огород. Все. <laughs> Нам не важно, в Лігурії ми в Тоскані. Яка нам різниця, правильно?
Oh, ma guarda che bello sguardo che ha questa ragazza. Secondo me quegli occhi incrociati ricordano la principessa Tatanka di Zaporozhye, detta anche Tanusha, e il cognome giusto è Zigalova o Zigalova. Eh? Va bene, non parli. Contano i fatti. Guarda che occhi. No, se ce
Тут у нас енотека Ла Фортеца. Енотека Фортеца. І винний барчик. Пауло.
Sì, dimmi.
Cosa c'è lì? Cosa guardate?
C'è un'enoteca e la possibilità poi di accedere alla fortezza, poi credo che si paghi, quindi francamente non ho voglia.
Ah. No, no, anche se è gratis io non vorrei andare. Я кажу, навіть якщо безплатно, я не хочу йти наверх тут. Я потім втомлюся, і подорож наша кончиться. Я почну плакати і хотіти додому. Все. М? Capito? Poi piango e dico andiamo a casa, basta, se mi, se mi stanco.
Mm.
Vedi?
Mm-hmm.
Così. Зараз ми підемо ще подивимося це містечко. Я думаю, тут є ще на що подивитись. І будемо їхати в П'єнцу. Угу, це реклама. Ууу, гарно. Сьогодні день просто фантастичний. Там що люди доїдають, отам ми їли, там ярмарок.
А ми йдемо. А ми йдемо далі. Може, десь вип'ємо ще кави і поїдемо далі.
Banca.
Угу. Ось така вуличка.
Nobile Monte.
Угу. Тут кругом продається вино, тому що містечко винне. Кругом вино. Ресторанчики, вино, кафетерії. Ем, потім такі вони збирають набори. Можете придбати дев'яносто п'ять євро, дев'яносто, ем, сорок сім це вже такі тридцять чотири, сорок п'ять. Це вже менш такі ем, приджаті. Приджаті, як воно буде по-нашому. Короче, модні. Не знаю. <laughs> Ecco, guarda. Paolo, hai capito cosa serve questi? <laughs> Ми купили лампочку в цьому, а вона світить отакою фігньою. Я кажу, подивись, для чого. Hai capito cosa serve sti lampadari? <laughs> Палац Пірі, шістнадцяте століття. Ой, подивіться, яка тут красота. Локація просто божественна. Божественна локація. Подивіться, як тут гарно. М? Всі тут роблять фотки. А це дуже старовинний колодязь. Да, колодязь. Дуже гарно. Дуже гарно. Оце просто набираєшся енергії і хочеться жити, коли дивишся на такі речі. Церква Святого Августина. шістнадцятого століття, дівчатка. Розписи аутентичні. Вітражі теж. Ем, в цій церкві є вітражі нашої княгині Ольги. Мені сказали, тому ми туди і завітали. Але я, скоріше за все, оце він. Подивіться, це алтарь. Зроблено дуже в такому стилі, дуже простому. Нема цих куполів, розписів. Тут є наша княгиня Ольга.
Церква не діюча зараз.
Va bene anche sopra. Va bene anche sopra.
Куда ж без вина? Отсюда не можна уїжджати. Ми купили отакий, таке вино за шістдесят євро. Будемо пробувати. Але воно урожая дві тисячі дев'ятнадцятого року. Його пить десь через років два-три буде дуже смачно. Ну і все. Ось ми і покидаємо це містечко. Поїхали далі. А ви знаєте, я зрозуміла, чому мені так подобається Тоскана. Тому що вона дуже схожа на мою країну. І лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Тоскана така ж сама гарна, як і моя Україна. Так. Того я в неї так і закохана. Ой. Так що, любі друзі, ті, хто хоче завоювати наші землі, хер вам в сраку, не Україну. Це все наше.